У Лозовій днями відбулось чергове засідання комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджене житло внаслідок ворожих обстрілів. На сьогодні компенсації від держави нарахували на суму понад сімнадцять мільйонів гривень, повідомив перший заступник міського голови Олександр Житков.
чотириста п'ятдесят заяв у нас вже подано, обстежено чотириста сорок дев'ять, практично всі. Прийнято рішень позитивних у нас двісті вісімдесят шість, відмова сто сорок шість, е, призупинення шість. Так, нарахована компенсація двісті вісімдесят п'ять заявникам на суму сімнадцять мільйонів триста сорок тисяч чотириста двадцять одна гривня.
Цього разу розглядали чотирнадцять заяв від лозівчан, чиє майно постраждало від обстрілів. Розгляд деяких заяв призупиняли у зв'язку з неповним пакетом документів від заявників або відсутністю власника на об'єкті при обстеженні комісією. Також були і відмови через те, що комісія не виявила при обстеженні фактів пошкодження, які могли б бути внаслідок вибухової хвилі. Нагадаємо, що чотирнадцятого березня цього року близько п'ятої тридцять ранку Лозова зазнала ворожого удару, внаслідок чого, за словами міського голови, пошкоджені два об'єкти критичної інфраструктури та сто двадцять приватних домоволодінь. Також частково пошкоджені сім багатоповерхівок. Ніхто не постраждав. На місці працювала комісія, яка фіксувала наслідки.